Привіт! Сьогодні на огляді у нас ось такий чудовий будинок з класним фасадом, прикольним плануванням та чудовим наповненням. Отже, заходимо відразу в будинок. Будинок зроблено під чистовий ремонт. Ви бачите, тут вже зроблена акуратна, красива штукатурка, утеплена стеля, він збудований з газоблоку, утеплений пінопластом. Ідемо по праву руку, у нас дуже класна спальня, вітальня, ну, це як ви вже забажаєте. Вона велика, просторна, і ці вікна створюють таку якусь особливу атмосферу. Йдемо далі направо. Тут у нас ще одна кімната, теж дуже світла, яскрава, з неї ми можемо вийти на задній дворик, який я потім покажу. Переходимо в наступну кімнату. Ще одна спальня. Далі у нас великий просторний санвузол. Передпокій дуже прикольно зроблений. Тут багато простору, не потрібно відразу впиратися в якусь стінку. Там багато простору для того, щоб організувати і е, гардеробну, або просто місце для речей. Переходимо ми у кухню. Велика класна кухня з таким класним вікном, яке виходить на передній двір. Зроблені закладні під каналізацію. І також тут у нас котельня, з якої також можна вийти на задній двір. Отже, це у нас будинок. Знаходиться він у Немішаєві. Тут сто сорок квадратних метрів, це великий класний будинок, і ділянка вісім соток. Це прям багато, просторно. Вся ділянка обгороджена парканом по периметру. Це грюкнули е, фірточка, хвірточка, яку я не закрила. Там у нас ворота, місце для парковки. Тут зроблений септик з переливом на вісім метрів кубічних. Зараз я покажу, де знаходиться у нас свердловина. Глибина свердловини вісімдесят метрів. Також тут заведена електрика три фази двадцять кіловат. Це достатньо для, для, для опалення і достатньо для ваших інших потреб. Також тут іде в комплекті генератор. Ось я знаходжуся на